В цілих семи країнах Західної Європи різко впала готовність населення підтримувати Україну у війні проти Росії аж до перемоги. Ну, за принципом as long as it takes, як казав Байден не раз, стільки, скільки потрібно. Отже, результати дослідження. The Guardian британський публікує результати грудневого опитування у Франції, Німеччині, Італії, Іспанії, Швеції, Данії та, власне, у Великобританії. Опитування показало, що бажання громадськості підтримувати Україну до перемоги, навіть якщо це означає продовження війни, різко знизилося в усіх семи країнах за останні дванадцять місяців. Опитування показало, що готовність підтримати Україну до перемоги над Росією залишається високим у Швеції п'ятдесят відсотків і Данії, а у Великій Британії тридцять шість відсотків готових. І е, зниження на чотирнадцять пунктів. Е, тобто е, були е, значно більше готові британці е, підтримувати війну України до самої перемоги. Ну, отсюда і от забора і до обіду, як то кажуть. За той самий період відсоток тих, хто віддає перевагу досягнення миру шляхом переговорів, зріс до п'ятдесяти п'яти відсотків з сорока п'яти відсотків в Італії, до сорока шести відсотків з тридцяти восьми в Іспанії, сорока трьох з тридцяти п'яти у Франції та сорока п'яти з тридцяти восьми у Німеччині, що супроводжувалося відповідним падінням готовності підтримати Україну до її перемоги. Отже, що це означає? Ну, це означає, що Європа нам каже, домовляйтесь, більше ми вас тягнути не готові. Ми не бачимо вашої перемоги в жодному осяжному майбутньому. Тому сідайте за стіл переговорів і домовляйтеся зі своїми ворогами. Ну, звичайно, обрання Трампа, який обіцяє домовитися швидко і е, без затрат, е, дуже на це вплинуло. Що мама, маємо робити ми? Ну, звичайно, у нас відразу питання, а якщо ворог не захоче? Ну, звичайно, якщо ворог не захоче, то ми маємо продовжувати битися. Але е, переговори буде очолювати президент США Дональд Трамп. У нього досить є важелів, щоб надавити на Росію. Це економічні важелі, в першу чергу ціни на нафту, санкції різноманітні, аж до оголошення Росії країною спонсором тероризму, що означає повний кінець всякій економічній співпраці з цивілізованим світом. Ну і Військовий важіль, Америка сто крат сильніша військово. Треба просто чітко, як Трамп казав при своєму першому президентстві, він грозив Путіну: я тобі вріжу по Москві прямо ракетами, якщо ти підеш на Україну широкомасштабною війною. Так що і, і так Трамп може пригрозити, він не жартує, він того ж Асада бомбив запросто, не боячись Путіна. Ну, багато чого він робив там і в Афганістані, там мать всіх бомб так звану кинув на талібів досить таки успішно. Він людина рішуча. Тобто нам треба триматися Трампа. Коли Трамп говорить, сідаємо за стіл переговорів, то не випендрюватися, не бикувати, а сідати за стіл переговорів. Повністю узгоджувати свою політику по відношенню до ворога із Америкою. Да, ми воюємо з ними, але ми не маємо робити ніяких політичних кроків серйозних, які хтось може оцінити як провокації без узгодження з Америкою. Ну, там, типу, убивство генерала в Москві – це, безумовно, політичний крок, який ми мали би узгодити з Америкою. Там запуск шахедів по Кремлю, наприклад, ну не шахедів, а наших безпілотників, це теж крок, який ми маємо узгодити з Америкою. Да, для того, щоб вбивати е, окупантів тут, під Покровськом, хоч рядових генералів нам не треба узгодження з Америкою. Але якщо ми е, щось таке е, плануємо, типу, от, як я сказав, вбивство генерала в Москві, то це має бути узгоджене, тому що це е, питання великої політики, подібні речі. Ніякої самодіяльності. Повністю е, працюємо як єдина команда з новою командою Білого дому.